Друзі, всім привіт! У нас кінець серпня місяця. Ми знаходимося на Рівненщині, на аграрному полігоні. Поряд зі мною знаходиться Олег Фурманець, це митець, дуже серйозний науковець. Він на цьому полі соєвому на нашій демоділянці компанії «Агрітеми» буває досить часто, раз в три дні, і намагається вивчити цю рослину якомога краще. І зараз він з нами поділиться секретами вирощування сої, можливо, щось цікаве помітили. Я думаю, вам є чим з нами поділитися. Тож, будь ласка, передаю слово вам.
Дякую. Ну, секретами голосно сказано. Максимум, чим можу поділитись, це цьогорічним досвідом того, що у нас вийшло. А, закладка такої демоплощадки з сортами і інокулянтами, вона була майже випадкова в останній момент. Ми вже про це якось спілкувалися раніше. А, моніторимо дійсно досить плотно ці посіви з кількох причин. З, як би там не було, соя все ще лишається актуальною культурою, в тому числі в цій зоні. І друга причина те, що знову ж вона відносно нова, і якби немає якихось таких аж прямо віками напрацьованих рішень по сої в Поліссі. Ми, у мене в руках зараз, до речі, зразок юнки, сорт, який мені чомусь впродовж сезону найбільше подобається. От він буквально там ось біля нас, це теж він. Конкретно ця ділянка, це ділянка з інокуляцією різофіксом, поруч така сама без інокуляції. Далі ще за спиною третій варіант, це теж інокуляція різофіксом з доданим ар ес пі. І от якщо вже йти від простішого, то якщо ми говоримо про інокуляцію, не знаю, буде видно, не буде, це на сьогодні кількість бульбочкових бактерій. Зверніть увагу на те, що є не тільки е, велика кількість крупних бульбочок, ще досі селяться маленькі колонії, вони ще починають розвиватись досі. Більше того, тут є в розрізі поруч, вони абсолютно живі, всі, ось які ми там, де це не на одній рослині мирились, ми на багатьох пробували. Е, прекрасно себе почуває азотфіксація, з поправкою на те, що це пізній посів, тобто ви бачите повністю, що зелене поле, е, сорт ультраранній, але це пізній посів, навіть дуже пізній, я б сказав. Але констатую те, що впродовж останніх днів, мабуть, десяти-дванадцяти дуже інтенсивно йде розвиток. Ось гарно видно, зараз попробую так зробити, щоб було видно верхні яруси. А, а ось так, дякую. Ось, ну, щоб не думали, що ми маніпулюємо. Ось одна, друга рослина, візьмемо ту, що вже обстрижена. Е, дуже сильний верхній ярус, от його не було буквально ще тиждень тому, ось цих всіх китиць, вона так виглядала якось не зовсім Не зовсім зрозуміло, не зовсім довершено. Зараз більш-менш очевидна структура, тобто наймасивніший верхній ярус, так як воно якби і мало би бути в моєму розумінні. Високе кріплення нижнього боба, теж що цікаво, якби в кого немає змоги там якісно підготувати поля, ідеально рівно теж дуже вагома річ. Розтягнуті міжвузля, був період великої кількості опадів, це не тільки на цьому сорті, абсолютно на всіх та ж ситуація, коли в середньому ярусі, ось тут якраз де моя рука, достатньо розтягнуті міжвузля, зверніть увагу, вони далі вкорочуються, тому що температури наростали, а вологи ставало менше. А ось тут дуже розтягнуті міжвузля, і в нас висота посівів тут сто двадцять — сто тридцять сантиметрів, вона дуже високоросла, це мене в певний момент часу теж так трошки непокоїло. От, ну, але бачимо, що закінчується все цілком успішно. Є навіть якась там, спроба рослини кидати бокові гілки при нормі висіву в шістсот п'ятдесят тисяч на гектар. Досить немаленька норма, і сорт ультраранній, тим не менше, він навіть пробує якось гілкуватись. Ну, ось такі, скажімо, проміжні висновки. Побачимо, чим це все закінчиться далі по врожайності, але можемо ще раз сказати, що досить гарно склався рік для цих посівів пізніх. Більше того, якщо рівняти з ранніми посівами, то пізні, як на мене, навіть в кращі умови потрапили. По сортам раннім, пізнішим поки що важко щось сказати, хоча от один із сортів там за моєю спиною, він вже фактично дійшов до фізіологічної стиглості. І ну, десь недалеко буде навіть і збирання. Комбайн поставить крапку в цьому змаганні, але скажу відверто, що на початку сезону, коли ми цей дослід закладали, закладали його на коліні в останній момент, в дуже пізні терміни, і довго думали взагалі робити, не робити, бо вже якби і час пройшов. Ну, прийняли рішення попробувати, і я на той момент чекав набагато гіршого результату, чи чимось зараз бачу ось, в принципі, на горизонті поля. Зважаючи на те, що це Полісся, дерново-підзолисті ґрунти, зона достатньо прохолодна і так далі, так далі, так далі. В принципі, не, не соєва історія, так, якщо вже брати відверто. А, і тут ніхто не розраховує на врожайності там чотири тонни сої, але загалом перспективи, як на мене, достатньо позитивні. Дуже порадувала історія з інокулянтами. На всіх варіантах, де ми пробували, різниця контроль із інокуляцією, вона не те, що очевидна, вона дуже очевидна. Ну, бачили там на відео, так. А, між собою інокулянти працюють достатньо по-різному. Теж ми в одному з там попередніх е, візитів знімали короткий огляд на цю тему. Я озвучував таку річ і ще раз озвучу. Тому дуже відповідально підходьте, хто планує взагалі вирощувати сою по таким зонам. Дуже відповідально підходьте до інокулянта, дуже відповідально підходьте саме до вибору сорту.
Бо це фактори, які без перебільшення, ну, дуже, дуже вагомі. І можуть як вам істотно поліпшити життя, так і повністю його зіпсувати в результаті. Ну, якщо в двох словах, то в мене, мабуть, буде так.
Ми дуже дякуємо Олегу. Олег, дякую тобі за твій професійний підхід. Завжди дуже приємно з тобою співпрацювати. А з вами була команда Агрітема і Олег Фурманець. Інші відео також корисні, цікаві про сою переглядайте на нашому каналі. Всім високих врожаїв і, головне, миру в нашій країні.